Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Чим я займаюся? У нас зранку було мінус чотири, зараз уже десь плюс десять. Ну, вітер холодний передають до тридцяти семи кілометрів на годину. Не знаю, як вони ві... Ох, і дує, ось в спину дує. На пасіку не поїхав, бо з таким вітром завтра буде знову щось похолодання до градусів п'яти в плюсі в день. А вже в суботу і неділю буде вже тепло і вітра не буде. Тоді я вже поїду на пасіку, подивлюсь. Хочу підставити, не знаю, правильно, ні. Хочу підставити рамки із пергою, що воно дасть. Тому що вже ось я бачу, кульбабка в нас повиходила. От уже де на сонечки кульбабка є. Бджілки вже будуть брати пилок. Чи стоїть ставити пергу, чи не стоїть. І чим я іще що займаюся, збираю корпуса. Зверху фарбую цей фарба із праймером, як воно, з ґрунтовкою, да. Така жовтий колір. Ух ти, а тут воно, бачу, аж щілина є, де надо шпаклювати. От третій сорт, що ти зробиш? Надо брати хороший цей. Кіцька виглядає, хоче на вулицю. У нас тут дорога рядом м'явкає, проситься на вулицю. Да, ну добре, що так, що, що я буду робити? А, що я роблю? У мене були такі ото е, полочки в гаражі, кладовки. І за такими желізними цими. Полочка, така шкафчик був з желізними полочками. І я подивився, що цей, що ця полочка, да, вона стає якраз стає в розмір на вулик. Бачите, навіть чуть-чуть невеличкий запасик є. Но вона, но вона задлінна. Ось, бачите, вона більше метра длиною її. Дує вітер.
І що я роблю? Я от так відмічаю, болгарочкою обрізаю. Метал не товстий, може і ножницями можна було б. Ну тут, тут цей бордюр. І отак підгинаю його. І буде така, така буде не, не знаю наскільки тут товщиною, но ну, трошки вес є в неї. Вітром здувати не буде, ще фанерку під низ положить. І дивіться, яка гарна криша виходить. Да. Котик хоче погуляти на вулицю. Да, ну от такі то на справи. Чим займаюсь? Собираю корпуса, підрізаю, даю друге життя полочкам, щоб вони були. Куплю ще метал, цю, цю фарбу по металу, підзачищу, покрашу, щоб воно навіки слугувало. І буде такий хороша криша буде. То я думаю, що ним робити. Накривав косілку, а тепер буду робити з їх криші до вуликів. Ну, от начебто і все. Чим займався сьогодні, вітер великий, бачите, точно передавали вітер. Недаремно я не поїхав. Залишився вдома. Зібрав чотири корпуса, пофарбував. Такі то на справи. Ну, добре, дякую за увагу. І хай вам щастить. Всього найкращого.